Доброго дня, шановні колеги! Я дуже рада вас вітати. Осінь – найчарівніша пора року. Одягнулася вона у жовту сукню, у червону пишну спідницю, огорнулася у різнокольорову шаль і впевненою ходою крокує землею. Зовсім нещодавно ми з вами, з вами саме такою бачили осінь. І перед початком вересня ми всі розпочали навчальний рік. І тому осінь кольорова чарівниця привела дітей у світлий клас. А для вас, шановні молодиці, я покажу сьогодні майстер-клас. Саме восени ми почали впроваджувати новий державний стандарт, працювати за новими підручниками, за новими програмами. І оця різнокольорова палітра осені, яка сприяла початку навчального року, вона, я впевнена, що кожного із вас також стосується, тому що осінню палітру я перш за все асоціюю із вчителями, оскільки ми з вами позитивні, активні, лагідні, інтелектуальні, талановиті, радісні та артистичні. І я сподіваюся, що ця осіння палітра, яка зображена на слайдах і якою, якою ми вносимо в нашу школу, вона завжди буде притаманна саме нам, вчителям. А до вашої уваги пропонується майстер-клас щодо впровадження, щодо проведення інтегрованого уроку контекстуального аналізу вивчення української літератури в п'ятому класі у контексті з іншими видами мистецтва. Я хочу вам показати, як саме на прикладі в п'ятому класі, на прикладі вивчення творчості Максима Рильського вірша «Осінь маляр з палітрою пиш... маляр з палітрою пишною» можна використовувати саме цей контекст. І користуючись початком своїм майстер-класом, я хочу продемонструвати вам, як у проведення уроку алгоритм, який розробила відома, скажімо так, всій Донецькій області вчителька Верхньоторецької школи Ясинуватського району Попова Тетяна Юріївна. І оце пошагове, поетапне впровадження контекстуального вивчення української літератури, саме це її розроблений алгоритм. Я була присутня в творчій групі, у її в творчій групі і також на курсах підвищення кваліфікації саме у цієї жінки. І з цим алгоритмом ми працювали. І наші уроки, які запропоновані в електронному посібнику, всі стосуються саме або контекстуального вивчення літератури, або компаративного аналізу. Акцент в моєму майстер-класі буде зроблено на те, як треба вивчати українську літературу саме в контексті образотворчого мистецтва, музичного мистецтва і фотомистецтва. Я вважаю, що тема обрана мною актуальна, оскільки незабаром цей урок буде вивчатися в п'ятому класі, після Нового року, там майже через кілька уроків. І тож завдання вчителя-словесника через художнє слово донести до дітей, як треба любити природу, оскільки ми знаємо, що останнім часом знецінюється оця ця любов до природи. І тому я для проведення свого майстер-класу обрала собі учнів п'ятого класу. Ну, ви також не ображайтеся, кого не взяла. Достатньо буде і певної кількості. І на допомогу колеги, які погодилися зі мною приймати, брати участь в цьому майстер-класі, я думаю, що ми сьогодні вам покажемо, як саме це можна буде зробити.
Шановні колеги, які, яких я обрала учнями, уявіть, що ви учні п'ятого класу, знаходитесь на уроці української літератури в п'ятому класі, і ми вивчаємо з вами Максима Рильського «Осінь маляр із палітрою пишною». Ну, портрета трошечки бачили, да, тому... Да. Я запрошую вас здійснити мандрівку у чарівний світ, у чарівний світ природи. Тому розпочати наш урок я б хотіла із емоційного налаштування. І знов-таки, повертаючись до алгоритму Тетяни Юріївни, наголошую, що це те, що діти вже знають, це їхня життєва позиція. Ну і розпочати урок я б хотіла емоційно, оскільки діти-п'ятикласники завжди такі охочі до того, що вчитель їм, з чим вчитель сьогодні до них прийшов на урок. І тому, як варіант, пропонується складена казка, і казка може бути або просто прочитана вчителем, або підготовленим учнем. Я пропоную зробити ось таким чином. Будь ласка, дивимося.
За синіми морями, за високими горами стоїть на узліссі хатинка. А ліс цей незвичайний. У ньому і птахи, і звірі, і навіть дерева розмовляють. Ось розповіли вони, що мешкає в хатинці старий, але дуже мудрий дідусь. Він має чарівну палицю. Стукне він нею об землю, і дива творяться. То сніг іде, то квіти розпускаються, то яблука достигають. А звати того дідуся Рік. Він має чотири дочки, та такі ж гарні, що й очей не можна відірвати. Добрі, ласкаві, швидкі, але між собою не схожі. Старша дочка – зима, у білому вбранні, з різдвяними святами, з веселими розвагами, з білосніжними килимами. Наймолодша привітанням журавля пробуджує поля, небеса і ручаї, заквітчує гаї. Це весна, добра і весела, завжди з квітами та ягодами, щедре літо. А як звали ще одну дочку? Послухайте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без барв скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте.
І саме прослухавши таку аудіоказку, дітки зазвичай відповідають, що саме це четверта сестра року, це осінь. Ось така вона у нас кольорова і яскрава. Далі наступним етапом на етапі <clears throat> сприйняття нового матеріалу. Зараз.
Сприйняття нового матеріалу проводиться інсценізація «Осінь та її сини». Коли отака яскрава кольорова осінь зайде до них в клас, і тим паче вона не просто одна прийде, а прийде з дарунками, там, з яблучками, що завгодно можна придумати, і приведе з собою своїх синів. І саме оці сини, які е, прийдуть до нас теж у гості, вони розкажуть про те, чому вони так називаються. І саме е, тут діти не просто являються пасивними спостерігачами, але і уважно слухають розповіді цих синів, а потім говорять, чому ж саме осінні місяці мають таку назву. Ну, будь ласка, Наталя, чому вересень називається вереснем?
Тому що верес цвіте.
Верес цвіте, жовтень, дівчата. Жанна, будь ласка.
Тому що фарби з- з- листя стають жовтими і навкруги все вкривається жовтим кольором.
Так, кольором, будь ласка, Олю, чому листопад називається так?
А того, що листя опадає, і ми готуємося, і ми вже знаємо, що вже прекрасна осінь відходить, а на місце вже буде приходити до нас.
Так. Так, і саме ж про це розповіли ці гості сини. Далі для розумової діяльності учням пропонується послухати інформацію, як в давнину називалися осінні місяці. І тут також можна невеличке повідомлення підготовленого вже учня, що вересень так називався колись, називався сівень, тому що в цей час починалася сівба озимини. Жовтень називали хмурень, тому що часто змінювалася погода, а листопад називали падолист, оскільки падав лист. Це також збільшує словниковий запас учнів. Учні дізнаються трошечки більше, ніж вони знають, і це сприяє їхньому запам'ятанню. Далі ми змінюємо вид навчальної діяльності і переходимо до роботи з контекстним матеріалом.
Другою стороною.
Це вже саме конструювальна інформація, яка, яку працюємо із контекстними матеріалами. У вас є фотосвітлини, і ви можете їх розглянути. Саме в цей час діти привчаються до любові до рідного краю. Вони звертають увагу на те, який наш шкільний парк був восени. І оскільки цей урок буде проходити у е, січні або у лютому місяці, вони цю вже красу не побачать. Тому я використовую такі фотосвітлини, на яких вони побачать. І тому ми зараз, дівчатка, давайте пригадаємо, покажемо світлини нашого шкільного парку і назвемо, які ж кольори присутні в нашому шкільному парку.
Тож золоті, золоті в основному золоті, так?
Золоті. Так, ну це наша ліщина, яка майже, скажімо, скоро буде руда.
Так, трошечки посолинки такого.
Так, далі.
Так, а тут берізка.
Да.
Вона у нас така веселенька, бо ще зелений колір ми бачимо, але деякі вже листочки вкрилися жовтим кольором, такі золоті сережки розвісила.
Так, будь ласка.
Тут у нас осінь клен, клен такий задумливий, але багряні листки, вже жовтий переростає у багряні листи. І я думаю, що чарівність цього дерева Теж звеселить наш урок.
Так, далі.
А у мене, подивіться, яка прекрасна картина. Ну, мабуть, з вікна всякі різнокольорові, як то кажуть, е, знаєте, якби художник був, так би намалював різнокольорову картину. Ну, а те, що я бачу, ви знаєте, бачу всякі кольори, кольори, але найбільше ще бачу, що є ще трохи зеленого кольору.
Зеленого, так. Далі ми слухаємо і аналізуємо вірш. Саме вірш Максима Рильського «Осінь. Маляр із палітрою пишною». Але не просто слухаємо цю, цей вірш або читаємо його, а звертаємо увагу на завдання. Ви об'єднані у групи, тому кожна група отримує своє завдання. Я запропонувала учням ось таким виглядом. Ми читаємо разом з ними по слайдах, які пропонуються у нас на проєкті. Осінь маляр із палітрою пишною. Тихо в небі кружляє. Ви разом зі мною можете читати. Все осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблясті, там тумани розлив, розливає. Ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними. Будь ласка, перша група, ваше завдання.
У нас персоніфікація.
Для того, щоб ви не перевтомлювалися на моєму уроці, я пропоную вам фізкульт-хвилинку. Контекстним матеріалом звертаємо увагу на картини художників, які я підібрала саме до цього уроку. Це репродукції картин «Осінь» Омацького «Осінь Кленова алея», «Осінь в старому парку» Потапова, Писемського «Осінній парк», «Осінній пейзаж» і «Ранок в осінньому лісі». І саме за цими картинами я, я задаю учням ряд питань. Вони звертають увагу, які кольори притаманні цій картині, тобто які вони тут зустрічаються. Який художник зображує осінь з близької відстані, а який бачить безкінечну даль. Але звертаючи увагу учнів на ті кольори, які є тут на цьому, на цих картинах, вони звертають увагу і дивляться, що тут і зелений, і брунатний, і багряний, і рожевий, і сірий, і, і ніжно-зелений, і сріблясто-попелястий можуть назвати, які завгодно. Але, знов-таки, звертаючись до картини, я хочу, щоб діти подивилися і сказали, чи можна уявити, що осінь ця самотня? Ось це дає враження, що осінь у нас не може бути одна, вона весь час е, з кимось знаходиться в парі. А якщо ми звернемо на оцей вихор листів, який тут зображений на цій картині, що ми можемо сказати? Вони між собою що роблять? Перешіптуються, танцюють, правильно, і утворюють для...
Перешіптуються, розмовляють.
Так, граються, і утворюють тоді основу для нашого майбутнього килима, який ми скоро з вами побачимо. Так, добре. Знов таки, звертаючись увагу, звертаючи знов таки увагу до цих картин, я пропоную учням визначити методом пресу, яка ж картина найбільше підходить до нашого уроку.
Пам'ятаємо метод прес, я вважаю, тому що, наприклад, на етапі закріплення вивченого матеріалу я пропоную теж за цим алгоритмом синтез дидактичної і конструювальної інформації. Це творча група, творча робота в групах над комунікативно-ситуативними вправами. Знов таки тут учні працюють у групах і їм пропонується таке завдання. Перша група. Уявіть, що ви осінь. Спробуйте скласти запрошення до світу природи, яке б могли дати людині. Складіть монолог, представте його, заповнивши пропуски, увівши образні слова і словосполучення. Вам зразок подається. Друга група. Ви знаєте, що будь-яка матуся любить вихвалятися перед своїми дітьми. І ось уявіть, що в царстві природа мати осінь почала хвалити своїх гарних, молодих, щедрих, вихованих і працьовитих синів. Придумайте і розіграйте полілог, хвалилася мати осінь своїми синами. Третя група творчо у нас працює над складанням віршу «Асоціація» або «Сенкена» на те-, Сенкан на тему «Осінь». Для дітей вірш «Асоціація», тому такий віршик я пропоную їм сама, і вони вже на зразок цього вірша можуть скласти вдома самостійно. Вірш складається із шести характеристик, які розташовані в такій послідовності: колір, смак, запах, зовнішність, звук і якість переживання. Кожне слово рядка – це назва наша осінь. Соковита, медвяна, осінь запашна, яблунева, грибна, осінь каштаноока, кучерява, струнка, осінь тиха, дзвінка, мелодійна, осінь тривожна, задумлива, ніжна. Якщо ось такий для зразка учнів буде вірш, я сподіваюся, що вони вдома також спробують і зможуть скласти цей віршик самостійно. А тоді, підбиваючи підсумки уроку, я пропоную кілька варіантів рефлексії. Якщо урок вам сподобався, будь ласка, поплескайте в долоні. І другий етап нашої рефлексії – це кольорова палітра. Оберіть, будь ласка, ваші особисті враження від сьогоднішнього нашого уроку і спробуйте сказати, чому саме такий колір, а не інший, ви обрали. Оці кольори, листя каштанове, таке ж додається до нашої палітри, оскільки восени і листя бувають такого кольору. А найголовніше, ще можна тут і додати фіолетового кольору. Фіолетовий колір, якщо я... А, ось, давайте я за ваше можу. Що це у нас соковитий виноград, наші смачні сливи.
Виноград.
І чорний колір – це наша родюча земля, на якій все ось це може прекрасно родити.
А ще можна синє небо.
Синє небо, давайте, синє небо, хай буде.
От вверху.
О, о, синє небо. І ось подивіться, будь ласка, ми з вами всі різні, ми з вами талановиті. І саме ось така кольорова палітра у нас вийшла. Це говорить про те, що ми об'єднані спільною ідеєю нашого уроку, і вона буде яскравою протягом нашого життя.